Які мають найманих працівників, ФОПи військовий облік по таких найманих працівниках, навіть якщо вони призовники, військовозобов'язані резервісти, ФОПи військовий облік не ведуть. Отже, е, це зобов'язання тільки для підприємств, установ і організацій, як роботодавці. Далі, дуже багато запитують, якщо на підприємстві тільки один директор, як вести військовий облік? Чи один директор і один головний бухгалтер, як тут вести військовий облік? Колеги, все просто, треба звернутися до тридцять четвертого пункту, а також до пункту десятого, якими е, визначено в постанові, що ведення військового обліку е, стосується саме таких осіб, як призовники, резервісти, військовозобов'язані. Саме такі особи, з якими укладаються трудові договори, тобто вони приймаються в штат, е, саме такі особи створюють підстави для ведення військового обліку. Якщо на підприємстві немає найманих працівників і тільки один директор, це може бути як призначений директор, це може бути як директор і власник компанії. Відповідно, він не має найманих працівників, з якими укладає трудові договори. Тому порядок ведення військового обліку на такі, е, на таку ситуацію.